Я не можу жити без мого життя. Я не можу жити без моєї душі. Емілі Бронте – англійська письменниця і поетеса дев'ятнадцятого століття. Вона писала пристрасно і глибоко, занурюючись у світ романтичної туги, дикої природи та самотніх сердець. Її слова, мов вітри з йоркширських пагорбів, сильні, потаємні і незабутні. В тихому пастораті Гаворта в середині дев'ятнадцятого століття народжується єдиний роман загадкової Емілі Бронте «Грозовий перевал». У сім'ї, сповненій таланту і втрат, особливе місце займав брат Бренвелл, можлива тінь Хіткліфа, дикого й одержимого антагоніста. Це історія трагічного кохання між Хіткліфом і Кетрін, що стає початком ланцюга жорстокої помсти, переданої наступним поколінням. Атмосфера твору химерна і зловісна, сповнена емоційної бурі, відчаю, полум'я пристрастей, що спалюють із середини. Сьогодні роман зачаровує не менше. Ми й досі пізнаємо себе в його героях, у прагненні любові, у боротьбі з собою, у пошуках того, ким ми є. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.